Є знижки на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на воду аш два о Детокс десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Десятки кардіологів з усієї України.
Важливо людям продовжувати збиратися, обмінюватися досвідом.
Колеги з-за кордону.
So when we have reference leaflet mobility,
Інноваційні винаходи, що створюють навіть під час повномасштабної війни.
Тобто прямо ось цей протез, він може бути всередині людини, я правильно розумію?
Це так, імплант, протез, який вшивається замість е, нативного аортального клапану разом з корнем аорти.
У Києві пройшов форум із вроджених та набутих вад серця з міжнародною участю. Лікарі-кардіологи, кардіохірурги, терапевти та лікарі загальної практики обмінялися найсвіжішими думками.
Цей форум був започаткований нашим директором Іллею Миколайовичем Ємцем як форум вроджених вад. У нас така досить амбітна ціль – продовжити навчання лікарів і робити це якісно. Тобто ми навчаємося самі, і ми сподіваємося, що ми зможемо допомогти людям отримувати нові знання.
Один із гостей форуму – Сергій Варбанець, завідувач відділенням кардіохірургії для дорослих пацієнтів. Нещодавно він пройшов стажування в Японії і тепер набутий досвід привіз додому.
Це аневризма грудного відділу аорти. Дуже, дуже складна, дуже така летальна патологія, вона дуже тяжка. І те, що ми побачили в Японії, те, в Японії, те, що ми звідти привезли, це те, що сподіваємося, і ми впевнені. Не сподіваємося, а впевнені, що це буде продовжуватись тут, і ми сподіваємося, що буде добре, що ми цей напрямок будемо розвивати і за допомогою японських колег в тому числі.
Сергій Варбанець щиро радіє, що під час повномасштабної війни розвиток української медицини не зупинився.
Дуже багато є полей, куди можна е, рухатись далі, де можна розвиватися, і потрібно тільки бажання, потрібна нам перемога, мирне небо над головою, і дуже є багато гарного настрою це робити, і багато людей, які це будуть робити.
Медичний директор Центру кардіології та кардіохірургії Георгій Маньковський щороку проводить від двох тисяч операцій. Підтверджує, за час повномасштабної війни розвиток медицини і в Україні, і за кордоном лише прискорюється.
В захваті від цих спікерів, які в нас є сьогодні. Це дуже поважні, дуже визнані лідери кардіохірургічного світу Америки, Японії, Швейцарії і Німеччини, які приєдналися до нас сьогодні. Дякуючи нашим захисникам, ми можемо зараз з вами розмовляти та говорити про кардіохірургію. Ми просто вдячні.
Форум тривав два дні. І все заради того, щоб пацієнти із захворюваннями серця були здоровими.